Всем привет, я Софья, вы смотрите канал Софья Анастасьева, і сьогодні ми з вами продовжуємо читати казку під назвою Софі Хелунн. І сьогодні буде це дві нові розділи, так що ставте лайк, підписуйтесь на канал, а я починаю. Розділ 7. Суміречна кара. А ось хто з вас боїться зарази, а скажіть, ви хапаєтеся за серце, коли хтось чихає? А не боїтеся ли ви хворіти через уколи? Зараз я вам розповім історію, як Софія зустріла зомбі з кладовища домашніх тварин. Ось наступив вечір. Сиділа Софія біля кладовища домашніх тварин, та на кладовищі домашніх тварин хтось ходив. Вона взяла ліхтарик, стала водити ним по кладовищі та побачила якісь котів зомбі, які тільки кольорових. Вони злякалися. Червона кішка ховалася, а інші коти зомбі на райдужний кажан. Ховалися у вігвамі. "Привіт, мене звати Софі", сказала Софі. "А тебе як?" "Сумрачна кора." "Кара", здивувалася Кара, здивувалася Софі. "А у вігвамі моя сім'я", сказала Кара. "Моя тато несли з мама Корбу, Морзе, Джинджер Бі і Золіна. А каже, ну звати Летюся Брайстер." "Нічого собі", сказала Софі. "Вони теж з готелю Трансильванії, та тільки зомбі. А я зараз розповім вам їх характери. Мартато любив свята, несли мама моду, Коробу ігри, Конзе любив настільки, Джинджер Бі музику, Золіни у неї серце з розміром з луну. А Летюча Брайер не улюбленець. На наступний день Софія розповіла дівчатам про що вчора уночі з нею сталося. Розділ 8. Сумрачна луна. На початку літку Софія, учні їхнього класу та маленька Катя. Софія була такою активною, ніби її ніхто током вдарив, чи її якісь батарейки вона з'їла.
А на ніч вона почула якийсь шурхіт. Вона визирнула у вікно та побачила там вовченя. Та не просте, а блакитне. Це був перевертень. Його звала Сумірча Луна. На наступний вечір всі, як завжди, збиралися спати, а вона якийсь камінь та її переповнила магія планети. О, ні, мені тут не впоратися, сказала Софія. Ми тобі допоможемо, сказали дівчата. Дівчата обернулися на Хелунів, та треба було забрати кристал у Луни, та вона вже була високо. Тоді всі використали надувну куртки. Луно, просто заспокойся та думай о хорошому, сказала Софія. Добре, сказала Луна. Як тільки вона подумала о хорошому, то вона опустилася вниз та магія заникла. Ух ти, зірки, сказали всі. На сьогодні наша історія скінчилася. Ось, я буду рада бачити вас у нових роликах. Підписуйтесь на канал та побачимося в нових роликах. Бувайте!